Вітаю вас на каналі, я в магазині Копійочка. Багато цікавого на полицях, новинки та акційні ціни. Дякую вам за ваші вподобайки. Приємного перегляду! Доместос універсальний по акційній ціні 99,90. Засіб для миття підлоги Містер Пропер 129,90. Прокладки 8 штук 17,90. 10 штук 22 гривні 90 копійок. Серветки паперові 150 штук 27 гривень 90 копійок. Капсули для прання Перволь 145. Відбілювач кисневий 120 гривень. Кондиціонер для прання в асортименті 129 гривень 90 копійок. Є декілька варіантів ароматів. Трусики-підгузники 250 гривень, 44 штуки від 7 до 14 кг. Кондиціонер для білизни Ленор, ціна акційна мінус 40% 90 гривень. Машинка для видалення катишок 229,90. 280 гривень, машинка хороша, користуюсь декілька років. Набір лопатка та щітка 150. Килимки для ванної кімнати 209 гривень 90 копійок. Дозатор для рідкого мила 129,90. В наявності є декілька варіантів. Пластиковий дозатор 50. Коробочка для мила 29,90. В сірому та рожевому. Сито в раковину 29,90. Стакан для зубних щіток пластиковий дитячий 39,90. 180 гривень шланг для душу. Набір для душу 150. Викрутка двостороння 60 гривень. Набір викруток 6 штук 199,90. Кабель прикурювач для авто 250. Набір викруток 150 гривень.
Гілкоріз сталь з дерев'яною ручкою 80 гривень. Набір ключів 280. Ніж універсальний сталь 30 гривень. Еластичний бинт для руки 40. 34,90 для стопи. Для коліна 49,90. Набір пластикових хомутів різнокольорових різної довжини 40 гривень. Шнурок для підв'язки рослин 60. Термопістолет 150 гривень. Сікатор садовий сталь 150. Запальничка для газу кольорова 100 гривень. Окуляри захисні 60. Лампа світлодіодна 59,90. Нічник пластиковий дитячий кольоровий 50 гривень. Такий варіант є 50. Місяць 50. Хмаринка та сонечко 50 гривень. Термометр пластиковий вуличний 45. В такому варіанті 20 гривень. Набір світловідбивачів 29,90. Ароматизатор в авто 19,90. Дзвінок безпровідний на двері 129 гривень 90 копійок. Засіб для автоскла від комах 35. Поліроль для авто 79,90. Свічка скляна ароматична 89,90. Аромасвічка в склі 69,90. Кольоровий куб 60 гривень. 50 гривень свічки сердечки. Скляний підсвічник 40, чорний, прозорий та червоний. Велика лампадка 80 гривень. Килимок резиновий 179,90. 40 на 60 см. Килимок придверний гумовий 100 гривень. В наявності в зеленому та синьому кольорах. Килимок придверний 89,90.
Контейнер для випікання алюмінієвий 30 гривень, 3 штуки в наборі. 40 гривень 2 штуки. Форма керамічна для випікання кольорова 30 гривень. Форма для випікання керамічна важка 150. Овальна з ручками 400. Керамічна хорошої якості. І така ще є 350 гривень. Форма для піци з дирочками 150 гривень. Пакети фасувальні без ручок 60 гривень. З ручками майка 35 100 штук. Пакети за стіпкою 25 для заморозки 10 штук. Скатертина двостороння 40 гривень. Приправа в асортименті ребра барбекю, мексиканські крила та стейк 20 гривень. Суміш трав італійська та прованська 10 гривень. Желатин швидкорозчинний 15. Хмелі сунелі 10, до плову, до сала та до курки. Паштет курячий 32,90. Консерви кілька 25. Ананас консервований 74,90. Кукурудза 50 гривень 425 грамів. Горошок 47. Дитяча іграшка набір посуду 70 гривень. Вентилятор ручний 30. Набір кухня 200 гривень. Дитяча іграшка накладні нігті 40. Лялька в коробці 180. Кубики 150. Пірамідка 60. Маркери кольорові 60. Гелеві ручки 100 гривень. Гумка для стирання кубики 20. Маркери текстові 50. Канцелярський набір 55 гривень. Маркери з зірочками 69,90. Набір коректорів 50. Фломастери 80 гривень. Шльопанці дитячі кольорові 250. Жовтий, червоний та блакитний. Крокси літні жіночі 199,90.
Крем-мило рідке дитяче 34. Дитяче крем-мило 54. Дитяче мило 50 гривень 350 грамів. Шарм 60 гривень. Дитяче мило пухнастий нянь 50 гривень. Johnson's Baby 28,90. Набір подарунковий 84. Дитяча олійка з ромашкою 69,90. Присипка 50 гривень. Крем дитячий Baby Zaya 30. Мінус 27% на дитячий крем. Шампунь для волосся Johnson's Baby 167,90. Ромашка 165 гривень 500 мл. Дитячий шампунь ароматна полуниця 30 гривень. Мило пінка дитяча 60. Шампунь бальзам дитячий 70 гривень 500 мл. Шампунь гель для душу для хлопчиків 109,90. Дитячий засіб для купання 80 гривень. Піна для ванни жувальна гумка 80 гривень. Туалетний папір трьохшаровий 4 штуки 60 гривень. Туалетний папір диво двохшаровий 50 гривень. 60 гривень двошаровий диво. Панда 70.